Я, як голова адміністрації, одні вибори проводив, це президентські. Мабуть, це були перші, то, що я чув по слухах від попередників, розказували, що робила адміністрація. Це були перші вибори, коли вона нічого не робила з точки зору впливу. І, так.
Це ваша.
Я чітко дав зрозуміти всім, що якщо на мене будуть тиснути, то зразу буде заява на звільнення. Тому що демократія починається з виборів. Перші порушення при виборах, вони приводять до того, що ну, навіщо про щось інше говорити, якщо принципи головні порушені. Віктор Андрійович в тому плані, мабуть, був ідеальний. І ну, я мав зустрічі зі всіма претендентами на то крісло тоді. І коли всі щось питалися, боялися, що тут щось будуть махлювати, я казав, що того ніколи в Львові не буде на рівні адміністрації.
Це так несподівано у дві тисячі чотирнадцятому році почути з вуст колишнього очільника, що в чомусь Віктор Андрійович був ідеальний.
А правда.
Це цікаво, це смілива заява.
З точки зору підходу до виборів, так.
Так.
Це не смішно, а він, мабуть, перший тоді дотримався цього. З точки зору, що відбувається зараз, і тоді відбувалося на інших виборах, тому що ще були вибори і в Верховну Раду, порушений головний принцип, який декларував, на жаль, теперішній президент, він казав, вибори будуть прозорі по списках. Цього не зроблено, чому невигідно теперішній владі. І все, що говорили мої колеги, це і наслідок того, що не зроблені ці речі. Заберуть мажоритарку, не буде цих проблем. І друге важливе питання – покарання. Кого в нас покарали за те, що нас ще чекає, що будуть робити на дільницях люди, які по, по двадцять років.
Він, він йде в списку до Верховної Ради. Той, що підрахуй тоді був.
Так.
<laughs> Він балотується до Верховної Ради.
Покарання нема. Поки не буде самого жорсткого покарання, самого жорсткого, то ми не доб'ємося основи демократії чесних прозорих виборів.